Ну кущ держи, да, і переворачуємо її. Ось де дивіться, друзі, отака ось картошока. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І сьогодні у нас накопичилось дуже багато роботи. Це е, викопаємо картоплю, та яка у нас погоріла, тому що у нас жарища нереальна. Ну, така ж сама, як і у вас. Вона вже вся посохла, париться в землі. Так як у нас її небагато, ми її викопаємо і швидко поїмо. Далі нас чекає збір е, помідорів в нашій теплиці. Е, Зберемо всі помідори і з них будемо закривати кетчуп. Ще знайшов деяку річ, в яку пересадимо нашу петунію одну, так як їй місця мало. І я вам це все покажу. Так що, друзі, залишайтеся з нами, влаштовуйтесь позручніше, ну а ми починаємо наш відос. Погнали!
Вот, вот кабачки, кабачки собираюсь.
Ти тор- торгуєш? Торгуєш кабачками?
Угу.
І скільки важить?
Один, два, три.
Три кілограма, да? Ти продаєш?
Да.
Кажи привіт підписники.
Привет, подписчики.
Махай рукою, привіт.
Пока-пока.
Перець поливається вже, так як вечір, вже поливати можна. І ось ця картопля. Ця у нас ще буде рости, ми її чіпати не будемо. А ось дружина прориває бур'ян. Вся картопля заросла бур'яном. Абсолютно вся. Не то, що бур'ян, а якісь чагарники. Зараз ми їх будемо це все прибирати та викопувати. А взагалі раніше, коли в нас у батьків був бур'ян такий по груди, то картопля по жарі не горіла. І постійно люди дивувалися, чого така велика картопля, ну тому що вона в бур'яні не горить. Ну і ось де помідори у нас, які потрібно буде зібрати. Получається, чи основна маса черіків, дивіться. Їх, звісно, багатенько. Ну, щось та й зберемо. І ось де ця бочка чи горщик у нас буде, не знаю. Коротше, оцю штуку ми посадимо петунію, якій мало місця. Я думаю, буде красиво. Так вона виглядає, дивіться. Прям туди її посадимо. Це ось де ми пересадимо цю ось петунію, вона ампельна, їй місця мало, тут горщик десь, може, шість літрів. Ну, їй маловато місця, і вона, я думаю, ще відновиться, якщо посадимо в більші об'єми. Приготував два відра перегнію, висипаємо його сюди одне. Тепер у нас пішла земля, чи цей супісок. То нічого, що там шкарлупи з курятини? А? Нічого, що шкарлупи з курятини? З яєць, кажу, з курятини. І опять висипаємо перегній. Перемішати тепер залишилось.
Ну що, пробуємо її відціля достать. Що воно получиться? Щоб і не поламати нічого. Ну, отак горшик пожимать, зжимать. Так. Що ж, пробуємо. Це, звісно, опасні речі. А ну йди чи помагай мені, чи що. Горшок давай.
А ти його зжимав?
Ні, давай ти.
Надо сжимать.
Оп.
Ну, ще терпимо.
Іди тепер помагай, чи з тої сторони ставай до тієї. Чи щоб за кущ, щоб не зламився кущ.
Що це він зробиться?
Ну кущ держи, да, і переворачуємо її. Отак. Отак.
Угу.
По центру.
Сейчас я попробую.
Не високо вона.
Та ні, нормально.
Ні, не високо. Ну і тепер.
Давай, може, ти будеш підсипати, а я буду поливати.
Давай. Ну і ось так тепер воно виглядає. Е, можливо, на наступний рік можна буде відреставрувати цю бочку. І буде дуже красиво. Оп.
Ага, а це не гранада. І пюрешка її нельзя.
І не гранина, і не гранада. А ну стой, я покажу зараз. Ось де дивіться, друзі, отака ось картошока. Тут теж є, звісно, і розрізав, блін. Ну то нічого страшного. Будемо дивитися зараз далі, що у нас буде йти.
Ну що ж, друзі, закінчили ми з викопуванням картоплі. Дуже маленька ділянка, і отак скільки вийшло. Тут у нас два ящика здорової, два середньої і один ящик малої. Почнемо ми із самої великої, маленьку показувати, ну, не дуже красиво, у всіх є маленька. Це у нас длінна гранада, така вона красива, чистить, я думаю, буде дуже гарно. Іван Дамарія є. В цьому году вона щось дуже у нас велика. В прошлому году був якийсь один горох, а в цьому году велика. А оця красна, Тань, що це? Це у нас красна торнадо. Тоже хороша картошка, вона смачна. Ці всі три сорти дуже смачні. Уже ми грязні, як чорти всі, ну а зараз переходимо до збирання наших помідорів.
Поламається.
Отак десь вийшло зібрати помідорів чері. Ми поняли одне, що на наступний рік чері ми садити не будемо, можливо, один або два кущі, тому що з ними дуже велика морока, ну і мало хто їх купляє, хоча вони дуже смачні. Ще у нас є піконет, це достатньо великий такий помідор, оце нам дуже він сподобався. Ну а ці будемо переробляти на домашній кетчуп.
Помідори зібрали, картоплю вибрали, залишилась у нас отака ось пуста ділянка. Ну і на цій ділянці зараз ми трішки прополимо бур'яну, загребемо його і будемо садити огород другий раз. Посадимо тут кукурузу, цибулю, можливо моркву і кріп'янець. Навели порядок, підготували місце для посадки. Ще окучили картоплю, яку нову насаджували. Ось така краса. Ну як краса, якась зійшла, якась ні. Звісно, що та, що ближче до шифера, вона, мені кажеться, там він висушує дуже сильно, та там і земля дуже суха, де шифер. А тут, бачите, дуже гарно. І отой участок я ще садив, зараз покажу. Ось де. Теж поокучували. Теж росте картопля. Так же ж само, тут, де сонце було, погоріло, а там у тіньку більш-менш така хороша повилазила. В Харківській області, звісно, спека була нереальна, все повигорало на городах у людей, в тому числі і в нас. Хтось затіняв огороди, хтось ні. Ми, наприклад, не затіняли, тому що, ну, такі маленькі об'єми, не знаю. Хай ото як раніше росло, та й росте. В теплицях трішки підгоріли помідори, не суттєво. А у нас дуже гарно почуває себе гострий перець. Ми його ніколи не садили ні разу, в цьому году вирішили попробувати, зараз я вам його покажу. Отакий він, дивіться, високий у нас цей гострий перець. Він іще молодий, зелений, зараз навіть перчинки покажу. Ось да, перчинки отакі. Я вже такий спробував, він не гострий, не гіркий, не знаю, можливо, він ще молодий. Ось так. Ну, а по солодкому перцю у нас все гарно. Отакий перець росте. Ми вже були зібрали, я не знаю, кілограм сім так точно з цього, з цієї ділянки, бачите. Такий він, ну не зовсім, звісно, він і здоровий, то що його теж, теж сонце побило, попекло. Ну, а так, в принципі, перець то і є. А це перець там, де нижчий, що я садив, зовсім молоденький. Должен під е, осінь теж е, дати перчинки нам. О, ще ж хотів показати е, капусту, яку їла білокрилка безбожно. Дивіться, десь гарні головки, десь погані. Ну, в принципі, головки хороші. Це у нас молода капуста.
Салати будуть дуже смачні. Ось така, такий вигляд. Ну, а тут уже дружина прорвала бур'ян. Тут теж буде дуже гарна картошка, тому що бадилки прям мощні, і коли вона виривала бур'ян, е, вивалювалась велика картопля. Ну, ось покажу, що ми будемо садити. Цибуля сімінами. Це тиканка, типа, да? Цибуля. Не знаю. Щось подивимося, щось виросте. Горох у нас тут, морковка, кріп'янець. А, оце горох, а це кріп'янець. Так що посадимо, чому б і ні. А, ще не знайде дружина кукурузу, ще знайде і посадимо кукурузу. І ще забув показати вам, у нас ось є п'ять горщиків цієї ремонтантної полуниці, яку потрібно посадити в ґрунт, так як вона вже тут париться в цих горщиках. Зараз я її пересадю десь ось сюди, в це місце. Це у нас тут гострий теж перець росте. Ну, десь отут ми її посадимо. Так, ну і ось де вже я посадив, буде вона в цьому місці. Три кущі і тут два.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have to.
Ну що ж, друзі, ця ділянка вже засаджена, вже все поливається. Ну а зараз переходимо до виготовлення домашнього кетчупу. Погнали!
Для цього нам потрібно п'ять кілограмів помідорів, кілограм яблук, кілограм цибулі, пів кілограма перцю солодкого, краще червоного, сіль, цукор, олія та оцет. До речі, цибулю ми будемо обсмажувати в олії спочатку, а потім закладати всі інші інгредієнти – помідори, яблука та перець. Смажити цибулю буду відразу в кастрюлі, так буде зручніше, а потім буду додавати окремо всі інгредієнти. п'ятдесят-шістдесят мілілітрів олії, можете більше, можете менше, за смаком, та кілограм цибулі. Зі смаженою цибулею буде смачніше, ніж просто зі звичайною тушеною. Цибуля у нас вже трішки підсмажилася, можна сильніше, можна менше, тож дивіться, як вам подобається. Тепер буду додавати до неї помідори. Трішки поріжу, щоб пішов сок. Чистити їх не буду, тому що потім будемо все блендерити та перетирати через сито.
Закинули, виходить, всі помідори, залишилось тільки почекати, коли воно гарненько прокипить, протушиться, і потім будемо додавати перець солодкий і яблука. І постійно потрібно буде його помішувати, щоб не пригоріло і не було цього гіркого смаку у кетчупі.
Помідори в нас прокипіли, закипіли, і тепер можна закидувати все інше. Яблука та солодкий перець. Овочі в нас вже всі прокипіли, вони досить м'якенькі і вже можна їх блендерити. Ось така консистенція в нас вийшла, досить густа. Зараз будемо це перетирати через сито, потім знову перекип'ячувати та додавати сіль, цукор та оцет. Залишився у нас ось такий жмих, ми його будемо просто викидати. Соус закипів, додаємо до нього оцет, сіль та цукор.
Па, па, па.
Оцет дві столових ложки,
Я.
сіль одну столову ложку. Цукор почнемо з трьох столових ложок. Далі будемо куштувати та додавати за смаком і сіль, і цукор. І зараз буду додавати за смаком спеції. Коріандр мелений спочатку. На глаз додаю. Потім я хочу додати, напевно, гвоздики. Штучки чотири. Так, буде нормально. Духмяного перцю. Також штучки, напевно, чотири-п'ять. Перець чорний. Лавровий лист. Також небагато. Потім я його дістану, а все інше залишиться. Воно в банці не буде заважати. Зараз я його ще скуштую і визначуся, може щось іще додам, а може вже нічого і не буду. Наш кетчуп кипить, за смаком він нам подобається. До нього я додала одну столову ложку солі, шість столових ложок цукру та дві столових ложки оцту. Зараз буду стерилізувати банки. Ось таким способом. Завжди так роблю, так набагато швидше і легше. Головне потім поставити під одіяло якесь таке кожух до повного охолодження.
Ну що ж, друзі, отак у нас вийшло п'ять і п'ять літрів кетчупа. Це виходить п'ять кілограм помідорів, один кілограм яблук, один кілограм цибулі і пів кілограма солодкого перцю. дев'ять банок півлітрових вийшло. Ну, одну візьмемо зразу ж на дегустацію, не будемо закручувати, а ці вже ж будемо заховувати під одіяльце, щоб вони дійшли. Ну що ж, друзі, настав час дегустувати наш кетчуп. Звісно ж, як же ж їсти кетчуп без шашлику і товчонки. Отакий він зараз в охолодженому виді. Дивіться, отака густота його. Прям гарно береться і куштується. Ну, все домашнє, продукти домашні. А, кроме сосисок чи цих ковбасок на грилі, це ми купували. Ну, кетчуп дуже смачний. М. Ми такий закривали вже у прошлому році, поїли зразу, так що в цьому році трішки більше закриємо і будемо його смакувати. Так що, друзі, рецепт дуже гарний, всім рекомендую повторити такий рецепт, не пожалкуєте. Ну, а що, а ми будемо вечеряти, друзі. Такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати наших жодних відеороликів. Гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока. М-м. А, ні, отак. М-м, все, я пішов.